Святкові заходи з нагоди відзначення Дня весни стали традиційними у військовій частині А двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Не оминули своєю увагою представниць прекрасної статі і цьогоріч. Привітали жінок, військовослужбовців і колеги, і представники влади. Продовження теми без коментарів.
Шановні бойові друзі, шановні бойові побратими, любі жінки, військовослужбовці, працівники Збройних сил України. Все найсвітліше, що є у нашому житті – весна, радість, щастя, кохання пов'язано з жінкою, берегинею роду людського. У військових колективах військовослужбовці жінки завдяки своїй чарівності, виваженості та доброті сприяють злагодженню та запобіганню конфліктним ситуаціям та суперечкам у військових колективах. І незважаючи на те, що ви, любі жінки, разом з нами знаходитесь в одностроях, несете сумлінну службу, вам вистачає часу, щоб підтримати незгасаючий вогник, вогник сімейного вогнища, бути порадницею чоловіку, мудрою наставницею своїм дітям. Також прийміть сьогодні сердечні вітання з нагоди чудового весняного свята Міжнародного жіночого дня. Бажаю вам міцного всім здоров'я, великого жіночого щастя, добра та любові. Нехай у вашому домі завжди буде спокій та добробут, а ваші серця будуть зігріті теплом та повагою рідних і близьких. Сьогодні ми вшановуємо ваш день. Ви прекрасні, і нехай так буде кожною весною і з кожним днем.
Жінка – це цілий всесвіт, це весна, це радість і кохання. Своєю душевною щедрістю та невичерпаною енергією вона створювала і створює добробут у сім'ї, покладає шлях у майбутнє своїм синам і донькам, є гідним конкурентом чоловікам у кар'єрному зростанні. Щаслива та жінка, яка повсякденно оточена увагою і піклуванням чоловіка, своїх колег і близьких, їх любов'ю і шаною. Таке ставлення до прекрасної статі не прописано жодними законами. Воно виробляється віковими звичаями і традиціями, виростає з високої культури взаємин між людьми. Дорогі наші жінки, щиро бажаю вам міцного здоров'я, добра, благополуччя в родині, постійної турбот, турботи та уваги з боку ваших чоловіків та вічної весни і щастя. Хай у ваших оселях панує злагода, любов і достаток. З святом вас, дорогі наші жіночки!
Шановні наші дівчата, сьогодні до нас <clears throat> надійшли ряд телеграм від нашого керівництва. Значить, я зачитаю їх з нагоди вашого свята. Дорогі жінки, прийміть і найщиріші вітання зі святом краси і любові, Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Цей чудовий святковий весняний день звертаюся до дорогих нашому серцю матерів, коханих дружин, лагідних сестер і чарівних жінок. З теплими словами шани і вдячності за все світле, добре, життєстверджуюче, що ви несете у нашому непростому військовому житті. Сердечно вітаю жінок, які пов'язали свою долю з армією і гідно несуть на ніжних плечах нелегкий тягар військової служби. Хто своєю невтомною працею підтримує обороноздатність нашої держави, віддає сили і енергію в ім'я розвитку України. Солдатським матерям дякую за їх синів, які сьогодні знаходяться в армійському строю та виконують поставлені керівництвом держави завдання щодо захисту територіальної цілісності та недоторканості української держави. Особливі слова вдячності адресую дружинам військовослужбовців за терпіння і розуміння існуючих проблем, за те, що ви є надійною опорою для своїх чоловіків. Вірю, що ви завжди будете сильними і ніжними, здатними вносити впевненість у чоловічі серця. Від усієї душі бажаю усім вам, шановні наші жінки, людського щастя, міцного здоров'я, добробуту, миру і злагоди, вічної молодості і кохання. Хай ростуть щасливими ваші діти, хай збудуються всі, збуваються всі ваші надії і мрії. Добра вам на довгі літа і ще багато щасливих весен. З повагою, командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-лейтенант Пушняков. Як кожен військовослужбовець, у нас і в тому числі і жінки, мріють, і вже, як тут і казали, про кар'єрне зростання і про отримання і чергових, і позачергових військових звань. Тому дозвольте мені теж довести, і у нас в строю серед дівчат теж є такі військовослужбовці, які сьогодні, саме сьогодні отримують чергові військові звання. Витяг з наказу міністра оборони України від другого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до пунктів положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України нижчепоіменованих осіб сержантського та старшинського складу, які закінчили курси перепідготовки та підвищення кваліфікації при Військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка за наступними військовими обліковими спеціальностями, увільнити від займаних посад, е, прийняти на військову службу за контрактом і осіб офіцерського складу, укласти контракт строком на п'ять років та призначити.
Е, Товариш Павлюк Надію Васильівну, фельдшера начальника аптеки медичного пункту шістнадцятої окремої бригади армійської авіації, офіцером-психологом батальйону охорони цієї самої бригади, е, цих самих військ. І відповідно до е, пункту п'ятдесят положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України е, присвоїти їй первинне військове звання офіцерського складу молодший лейтенант. Тому запрошую старший сержант Павлюк Наталія Васильівна, будь ласка, на середину строю. Про заохочення жінок військовослужбовців та працівників Збройних сил України з нагоди Міжнародного дня прав жінок та миру. Міжнародний день прав жінок та миру – свято тепла, краси та ніжності. Воно традиційно пов'язане з приходом весни і завжди несе сподівання на краще, оновлює і збагачує наше почуття до жінки-матері, дружини, сестри, коханої. Командування частини, весь особовий склад сердечно вітаю вас, дорогі дівчата, наші надійні і відповідальні товариші по службі і роботі, ті, хто пов'язав свою долю з армією. Хай здійснюються всі ваші надії і сподівання, та буде мир і злагода у ваших сім'ях. Нехай обіймають вас негаразди в непростих турботах повсякденного життя. Добра вам, здоров'я і щасливих весен. З нагоди Міжнародного дня прав жінок та миру за сумлінне виконання службових обов'язків та відповідно до пункту п'ятдесят шість положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України присвоїти нижче поіменованим військовослужбовцям присвоїти військове звання у порядку заохочення. Старший солдат рядовому Хопті Мар'яні Миколаївні, механіку радіорелейної станції польової групи зв'язку, польового вузла зв'язку та радіотехнічного забезпечення. І солдату Шингур Олені Вікторівні, механіку стартово-командної станції польового, польової групи зв'язку, польового вузла зв'язку та радіотехнічного забезпечення. Нагородити грамотою е, старшого сержанта е, Петліну Нелю Валерівну, старшого солдата Мартиненка Тетяну Володимирівну, старшого солдата Рудак Оксану, старшого солдата Швець Ольгу Михайлівну, старшого солдата Кулябу Руслану Богданівну, старшого солдата Ковалик Ульяну Миколаївну, старшого солдата Казакову Оксану Ігорівну, Оголосити подяку підполковнику Кравчук, капітану Харпола, капітану Чумаченка, Клюєвій, старшому солдату Притулі, Новіковій, Дацюк, Дмитришин, Стецюк, Лісничий, Гаранюк, Бородуліний, Шишкін, Кривошиї, солдату Торубці, Мазунові, Руденка, Сідові, Інгльот, Циркунові, Андручишин, Ішкові, Мисак, Погорілиці, Кашубі, Ключар, Білкіні, Шевченка, Семенюк, працівникам Збройних сил України, Чиж, Берко, Караван, Яремчук, Папіш, Макух. Контроль за виконанням наказу покласти на начальника штабу, першого заступника командира частини. Командир військової частини, польова почта В тридцять сім шістдесят п'ять.
Дорогі жінки, військовослужбовці, від імені голови Бродівської районної державної адміністрації, від щирого серця і від себе, як теж жінка, вітаю вас з таким теплим весняним святом, яке до нас наближається, і навіть сама його назва – свято захисту прав жінок та миру. Тому що хто ж, як не ми, і сьогоднішня реальність ще раз це доводить. Ми, жінки, принесемо мир, мир в серця наших чоловіків і мир в серця тих, хто зараз там далеко від нас на сході. Я бажаю вам усім міцного здоров'я, чоловікам-військовослужбовцям бажаю миру в їхніх сім'ях і здоров'я в їхніх сім'ях. Всім нам бажаю, щоб ми жили в спокої, щоб ми мали впевненість у завтрашньому дні, щоб нас завжди супроводжувало, супроводжувало тільки щастя, удача і обминали всі негаразди. І зараз також від голови Бродівської районної державної адміністрації, голови Бродівської районної ради ми хочемо відзначити жінок-військовослужбовців. Медичній сестрі, укладачу парашутів рятувально-парашутно-десантної оголошується подяка радіотелеграфісту радіостанції польової групи зв'язку польового вузла зв'язку та ер те зе, бухгалтеру першої категорії фінансово-економічної служби сержанту Миколюк Анжелі Миколаївні. Грамотою нагороджується бухгалтер фінансово-економічної служби, працівник Збройних сил України Дідух Надія Ярославівна. Грамотою нагороджується механік групи регламенту авіаційного озброєння технічно Грамотою нагороджується старший телеграфіст.
Шановні жінки, військовослужбовці, шановні працівники Збройних сил України, щиро вітаю вас з Міжнародним днем прав жінок та миру. Кожен чоловік на протязі всього свого життя несе у своєму серці образ жінки, матері-берегині, коханої дружини, турботливої сестри, люблячої донечки. І кожен згодиться з тим, що без жіночої вроди та любові цей навколишній світ не буде для нас цікавим. Ви, шановні жінки, віддаєте щиро, безтурботливо своє тепло своїм дітям, рідним та близьким. Сьогодні, у цей день, хочу привітати вас з цим днем весни, днем любові, днем кохання. Хочу побажати вам, дорогі жінки, сімейного затишку, побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, добробуту. Хочу вклонитися вам, дорогі жінки, за вашу доброту, щедрість і подякувати вам за вашу любов. Зі святом вас, дорогі жінки!
Бухгалтера другої категорії фінансово-економічної служби, оператора групи, механіка групи регламенту радіоелектронного обладнання, діловоду відділення особового складу та строєвого штабу молодому, молодшому сержанту Безпалька Мар'яні Леонідівні, механіку радіорелейної станції групи інформаційно-телекомунікаційного, телефоністу станції міжміського телефонного зв'язку групи інформаційно-телекомунікаційного, Бухгалтеру фінансово-економічної служби працівнику Збройних сил України Бесазі Ларисі Анатоліївні. Шановні наші дівчата, прийміть ці скромні щирі подарунки з нагоди прекрасного свята як символ вдачі, поваги та любові. Особовому складу приступити до вручення квітів.